Похід по гриби в Чорний ліс на Франківщині, Івано-Франківськ. Це такі грузді червоно-коричневі, дуже класні гриби.
Смачний гриб.
Ми з Назаром грибарем теж ходимо, збираємо.
Там два Назарі грибарі.
Привітайтеся, привітайтеся, колего.
Та зараз. А, лисички гарні, білі є.
О, ну. Оці треба взяти мені попробувати, бо у нас там в горах то такі щось я не пам'ятаю, щоб я прям таких находив. Але такі, бачите, молочко таке тече.
Та на смак дуже солодкий і приємний, типу, дуже можна сирим їсти.
Капець тут цих грибів.
Дивись, дивись, які позарізав, зараз. Позарі всюди тут ростуть прям. Деколи їх стільки багато, що нема де дівати.
Ага. Капець. А де ти ж казав, що ми були знайшли бліду поганку? Тільки що. Тільки що знайшли були бліду поганку. Покажемо, яка вона точно на вигляд. Бо у нас вони якісь трошки інакші в горах росли.
І краще в руки таку не брати, а так. Хоча якщо візьмете в руки, в принципі, не смертельно, головне їх до очей не пхати, до, до рота і так далі. Просто помити водою, то все буде добре. Не дай Бог кинути таку до інших грибів.
<laughs>
Одна пластиночка — це, скоріше всього, смерть. Один такий гриб може вбити там цілу роту людей.
Капець.
Дуже смертельний гриб, найотруйніший гриб у світі. От отак виглядає бліда поганка.
Угу. Краще в руки не брати.
Так, через якийсь листочок.
А ми шукаємо далі. Вже знайшли одного білого грибочка такого файного, прикольного.
Так, чекай, десь він у мене тут.
Ага, зараз Назар покаже ще.
Тільки зайшли в ліс.
Маленький, ну, лисички вже є, все, ба. О, класний грибочок.
Окей.
Файно так пахне, все, суперовий.
Угу.
Буковий такий.
Ні, тут дубові більше.
А, дубовий, дубовий.
Тут буків навіть немає.
Ну-ну.
Тут граб і дуби.
Ага, граб і дуби, ну да. Ну. Ну такий цікавий чорний ліс, перший раз я тут взагалі.
Ну все, погнали. Погнали далі.
Каже Назар, що ти простягаєшся, протягається цей чорний ліс на скільки кілометрів ти казав?
Бо дуже далеко. Від, від Галича до Гути аж.
До Готи. Ну десь сто кілометрів.
Десь шістдесят приблизно.
А, шістдесят.
п'ятдесят шістдесят.
Ну багато. Просто сплошний ліс і...
А, ну, дор-, до, дорогами деколи переривають.
А, дороми. Ну-ну. Класні грибочки.
Коротше, нема тут того, що я хотів.
Нарешті веселки би пошукати цікавого гриба, до речі, дуже корисного, особливо від раку.
Блокую розвиток ракових клітин.
Пошукати. Блокує розвиток ракових клітин. Також грибочки ці продаємо. Ну, ми покажемо ще потім.
Добре.
Покажемо. Ну, головне, їх треба ще знайти. Подивіться, які вони, хто може не знає, які вони обана, знайшли оренчі рожки.
Ростуть. Клаві корона, корона подібна. Через, бачиш?
Ага.
На кінчиках коронка така.
Типа така. Ага, клади в кульочок мені. Супер. Тут понаходимо всяких таких грибочків. Зараз ще є місця, Назар каже, що білі теж можуть бути файні. Ну такі ліси прикольні, що я тут взагалі перший раз.
Взагалі класний ліс. Яри такі. Супер чистенько. Просто аж любо ходити. Це не то, що горби ти там скали прям лазиш, а тут рівненько ходиш, трава росте. І ще тут гриби можуть бути, взагалі прикольно. Якщо чесно. Гуцул перший раз у чорному лісі ставить лайк чорному лісу.
Зараз це початок.
<laughs>
Що тут нема що знімати навіть.
Нема що знімати.
Серйозно?
Вийшли на таке файне поле. Файне таке поле. Раніше, Назар каже, були городи. Тут ще зорано, йо?
Так, то городи.
Але тепер нічого не засадили просто. Класно, взагалі круто. Переходимо далі в лісочок. Йдемо, йдемо. Тут якась е, така хатка на дереві прямо. Інтересно. З ліщини, все. Я таку теж хотів колись вдома зробити в себе там. Є вхід, двері, типу, стіни навіть колись дах було, походу, від, від дощу сховало, бачите, там пленка. А, ну цікаво таке в лісі увидіти. Поле. Ходимо, ходимо. Знайшов тут уже кульок цих червоно-коричневих груздів, та й білих поки що не видно. Але ліс цікавий. Ага.
Це траметис різнобарвний.
Траметис різнобарвний.
Допомагає при онкології, з нього такий чайок можна заварювати. Ну, капсули, не знаю, не важкувати його поставити, бо він дерев'янистий такий і робиться така з нього як, як тирс, як тирса, та, так коли він всихає.
Гумка чи тирса.
Тому з нього краще чайок пити, та як з чаги. Та як чагу його заварюєте і п'єте корисний чайок.
Та. Ну, друзі, таке корисна річ, теж від онкології. Разом все в комплексі, разом з веселкою, то я думаю, буде допомагати, правда, Назар?
сто відсотків.
Так що, друзі, все можна організувати, сушити, так що м, пишіть, пишіть посилання на магазинчик лише в описі під відео, так само чагу продаю.
Краще, ніж всяка
І веселка, теж веселка.
веселка.
Ці корисні гриби. Краще натуральними способами, які ростуть на природі, лікувати, чим хімія, бо то вбиває просто організм капець.
триста цвіт.
Руки нормально брати?
Ну, воня воняє дуже.
Ага.
Дуже смердить. Його багато є всюди. Я парчер, але
Перший раз, перший раз, друзі, такий гриб арчера.
не їстівний.
Бачу.
То перше бачу, коли вони козарку воняє.
Ага, файний.
Кидай.
Чесно.
Хм.
Червивий може бути.
Та так, є трохи, певно, м'якой. Ну.
Та червивий. А ні, ну, шляпка нормальна.
Червей. Ага. Давай. Не, ну такий гриб інтересний. Перший раз бачу. У нас у Карпатах там в горах такі не ростуть взагалі приблизно. Так бездалеко йшов, думав, що це якась квітка. Воно собі тако собі просто. Дуже схоже навіть на це, на цвіт папороті так би десь ішов. А це ми тут йдемо чорним лісом, і тут Назар каже, це така від бомби. Яма така прям як тепер. В Бучі, Ірпені, скрізь туди на сході. Ага, і тут така теж сама, ніби маленька, невелика. Прям така рівненька. Лисички дуже багато, вже тут повний кульок.
Бери, бери голубінку.
Голубінку. Та вже <laughs> мені стане. Йо, та тут таких, як оби ці з'їв. Повний кульок.
Файно, воно стало.
Неймовірна голубінка.
Дивись, воно файно. Щоб воно було чисте. Воно чи чисте хоч. Ні, погрижено.
Шапка може добре.
Зрізати. Тоже. Черв'як теж любить голубінки, ну що зробиш?
Таке тут. <laughs> Всі люблять голубінки.
Але їх дуже багато тут.
Угу. Не, ну, голубінка класна така. Дубова.
Ну, мало бути.
Ну, молоденький.
О, козарик.
Класний. Беру, попробую. Козариків молоденьких теж понаходили отаких о. Білих щось нема, шукаємо білих, щось показати вам. Що є?
Є, ну.
Білий? Я ж сказав за білий.
О, який файний біленький. Ну, як файний, який погрижений трохи. Бачиш? Дубовий такий.
Угу.
А тому козарі є.
Козарі?
Що, що не беремо вже козарі?
Де?
О, там був.
А, то ні, то то вже краще.
Я не хочу, їжу дубовий цей. Файно.
Угу.
Перевертиш.
Це дуб наш, та?
О, чорний дуб. Чорний дуб в чорному лісі.
Ну, того й назвали, бо чорні дуби, походу.
Ні, ти дивишся. Ромарія. Жовта.
Ромарія?
Так, це ромарія. Як гуцула називають? Дідова борода, ще щось, але це така є жовта. Вона, ну, рвота, скоріше всього, від неї буде. Можна, можна попробувати на смак.
Краще не брати. Ну.
Вона гіркувата така.
<laughs> Ні, я не буду вже пробувати. <laughs> Ти є.
Ні, та їсти і не буду, просто пробую.
Ну, ну.
Це не ковтати головне.
Там яр. Шукаємо, ще дивимося веселки.
Назар знайшов далі.
Ну, то, бля, він старий вже. Це вже старенький, походу. Старий вже все, піде на, на спори.
Ну.
Да, треба його розломити, дивитися. Та я знаю, що в принципі,
Такий сушити ще хіба.
що можна посушити. В лісі файно тако. От як воно виглядає. А це веселка.
Ух ти. Опять.
Дуже корисний, прекрасний гриб. Блокує розвиток ракових клітин. І взагалі дуже корисний для всього. Зараз ще знайдемо.
Це, друзі, такий прикольний гриб, дуже корисний. Ото можеш розрізати і показати, який він всередині?
Так, то може зараз ще знайдемо.
Ага, зараз ще... Ну він такий кишкий.
Може якийсь менший знайдемо. Розріжемо.
Кишенький такий. Такий м'якенький.
Та, зараз розріжемо.
Угу, подивитесь, друзі, який він всередині дуже корисний він. Ми його продаємо. Блокує розвиток ракових клітин, теж в капсулах. Капсулюємо.
Стоянки.
Настоянки також є. Ну так що, друзі, посилання на магазинчик свій лишу в описі під відео і на соцмережі. Кому цікаво, звертайтесь. Почитайте ще детальніше в інтернеті про цей гриб. Дуже корисний. Також. Зараз, друзі, покажемо вам, може таке ніхто не бачив. Чистимо і розріжемо, покажемо, яка вона всередині веселка.
Так, яка вона смачна.
І з'їмо кусочок сирої. Сиру теж в четвертинку, та.
Четвертинку.
Ага.
Так вона виглядає. Це веселка.
Ага. Прикольний грибочок.
Який беремо більший, менший кусок.
Та давай любий.
А, візьмеш собі додому, будеш їсти.
Ага. Також можна, наприклад, від прищів теж мастити його.
Та, та багато чого.
Ну, взагалі класний грибочок.
А, бери оце. От.
Ага.
Цей кусок, оце шкірку можеш зняти. Ну, типу, її можна і так їсти, якщо її почистити і висушити.
Ага.
А так то краще серединку цю їш і от пробуй їсти.
Просто собі сиру таку з'їсти.
А, а така. Ммм, як редиска. Як горіх. Це специфічно трохи таке, бачиш?
Угу.
Прикольно. Дуже корисно. М? Ну і все. А це можна помістити якісь проблемні ділянки тіла, якісь є пришик і так далі.
Угу.
Можна це теж замаринувати.
Угу. Ну класно, бачите, друзі.
Це собі візьмеш додому. Так, класно.
Пишіть в коментарях, чи хтось таке збирає, чи взагалі вживає. Ну, дуже корисний. Сушимо теж і продаємо. Отакий.
Може якийсь краще.
Блін, треба, може, дійсно було спінінжочок якийсь взяти і ви тако прокинути пару раз. Ні?
Що тут може бути? Вода ж не затікає, вода стоять.
Стояча вода тут, бачите, друзі, така.
Від дощу наповняє.
Раніше ставок буде, був, каже Назар, такий файний. Тут і в'юни, щуки. Ну тепер, певно, карасі залишились ти. Якісь, може, окуні. Ну така, видко, що таке собі, типу, велике болітце. Очерету багато. Ну, але цікаво.
Бажання.
Цікаво.
Дуже грибний запах має.
Можна зривати?
Чекай, зараз хочу зазняти.
Ага.
От він так виглядає знизу, а так зверху. Спори стряхнем. Так кажеться, не розмножується. Дуже цікавий гриб. Цікавий запах. А, понюхай.
Хм. Прикольно. І що таке, можна відкусити кусок?
Пробуєш? Та я знаю, чи сирий. Пробуй. Його варити треба.
Чи як? Варити?
Добре гриб.
Давай. Ну, перший раз такого вижу гриба.
В Карпатах є.
Що з-під землі собі тут джерело таке тече? Чи звідки?
О, звідки?
Ха, прикольно.
Так, сюди.
О, диви.
О, не треба далеко йти.
Ну.
А там такі два <laughs> зірвати.
Ха.
І дома так багато їх цього року, що не звичайно.
Нема. Поки що грибів нема. Білих. Що є? Ага. Лисички, кажеш. У мене тут поки що лише таке о. Ліс такий файний.
Що з ними робити?
Що це ти кажеш, їжовик?
Їжовик жовтий.
Ну да, в нас такі є.
Та, в Карпатах купа їх є.
То що це нормальний їстівний.
Та, смачний гриб. Краще за любий підберезник, підосичник. Та бере собі їсти.
<laughs> Треба варити?
Серйозно? Та так, любий гриб. Що може бути червочливий? Не чистий. Ну трошки. Береш? Пробуєш?
Хм.
Класний гриб дуже.
Разом з цим е...
Та от тим шишкогрибом відвариш.
шишкогрибом.
п'ятнадцять хвилин звари їх. Ти і це, і підливочка, ти все.
Ну добре, попробую.
Класний гриб.
Прийшли ми вже до машини, друзі, та дивіться, покажемо, що ми тут понаходили. Попадалися такі пару грибочків файних, білих. Є лисички, є лисички, козарики. Як ти казав, ці такі, що шишкогриб. Ну, на, на шишку похожі, та й шишкогриб. Лускатий. Так. Це у нас тут оленячі широшки. Оця лисичка. Червоно-коричневі грузді. І такі файні сироїжки. Голубінки. Дубові. Та й отаке во. Ну, урожай прям не густо, але й не пусто, як то кажуть. Ставте, друзі, лайки на це відео, підписуйтеся на канал і пишіть, чи ви колись були в Чорному лісі у грибах, чи ні. Він тягнеться аж е, тут біля Франківська, з Тязова до Гути, коротше, туди так далеко. шістдесят кілометрів приблизно. Файно. Ага, і ще казав, що... І ще, і ще знайшли одну веселку. Ви бачили, файна така, я запакував її. Буду їсти. Йо. Так що, хто хоче замовити веселка сушена, є в наявності, ми сушимо. І також лисички є, мухомори червоні, дуже корисні гриби, не думайте, що вони отруйні. Як то кажуть, ліки від яду вимірюються тільки дозою. Отак. Йо. Будемо. Бережіть себе і нашу рідну країну.